Доброго здоров'я, шановні глядачі! Хочу поділитися з вами цікавим спостереженням. Існує вислів, що історія рухається по колу. В природі таким енергетичним колом є річний цикл. Давайте припустимо, що точно так, як Новий рік настає кожні 365 днів, так і історичні події повторюються з циклом в 365 років. А тепер зачитую цитату. 4 лютого 1648 року, розбивши польську залогу, Богдан Хмельницький захопив Микитинську Січ, де був обраний гетьманом війська Запорізького. Це стало початком повстання, під час якого Річ Посполита втратила контроль над більшістю українських земель. Додамо до цього року 1648 ще 365. Отримаємо 2013. Революцію Гідності також можна назвати початком звільнення, але цього разу від впливу Москви. Адже Майдан позбавив влади ставленика Кремля Януковича. І ще одне співпадіння. Після революції 1648-го Хмельницький підписав договір про військову співпрацю з Москвою. А події 2013-го поклали початок прагненню України до військової співпраці з НАТО. Якщо така циклічність не випадкова, то віднявши від 1648 року 365, отримаємо 1283 рік. Логічно було б припустити, що він також став відправною точкою повстання, але я не змогла знайти інформацію, яка стосується конкретно 1283 року. Але в книзі Наталії Полонської Василько «Історія України» на сторінці 190 розповідається про перенесення в 1300 році Київського митрополичого осередку спочатку до Володимира, а потім до Москви. В офіційних патріарших актах причина такого переїзду мотивується так. З огляду на те, що Київ дуже потерпів від замішань та непорядків теперішніх часів так сильно, що прийшов до нужденного упадку. Отже, перенесення митрополичого осередку було спровоковано не військовими діями, а непорядками і замішаннями. Сьогодні непорядки і замішання назвали б революцією. Оскільки сталися вони до 1300 року, то вірогідність того, що це відбулося в 1283-му, дуже можлива.
Мабуть, події цього року розвивалися за сценарієм 1648-го. Коли Хмельницький розпочав повстання, його підтримали селяни. Полонська в другому томі на сторінці 14 зазначає: селяни на Київщині почали бити панів, жидів, палити польські маєтки. Богдана лякали ці повстання, і він намагався втихомирити їх. Однак повстання ширилися по всій Україні. Погодьтеся, що ці події дуже нагадують 2013 рік, коли Янукович спровокував заворушення, а потім не знав, що робити з протестантами. На версії про циклічність історії в 365 років на користь цієї версії говорить ще один дивний збіг. Взявши за відправну точку прихід до влади Віктора Ющенка і відрахувавши назад два рази по 365 років, потрапляємо в роки правління Володимира, сина Василька Волинського. 1270-1289 він правив. Дивує не лише схожість характерів цих двох правителів, і Ющенка, і Василька, а схожість навіть в їх хворобах. В книзі Полонської на сторінці 209 знаходимо таку характеристику Володимирові. Людина мирна, книжник і філософ. Він неохоче брав участь у війнах, всю увагу скеровував він на будівництво. Зберігся образ Володимира як висококультурної, гуманної, освіченої людини. Він тяжко хворів на пістряк щелепи. Збіг з характером і хворобою Ющенка очевидний. Отже, приблизно за 10 років до революції 1283 і 2013 років правління державою знаходилося в руках спокійних, урівноважених особистостей. Виникає питання, а що ж відбувалося за 10 років до 1648-го? Відповідь знаходимо знову ж таки на сторінках книги Полонської. На сторінці 450 написано: 10 років, що минули після прийняття ординації 1638 року, польські письменники називали добою золотого спокою. Польща багатіла, розцвітала економічно, насолоджувалася миром, і поляки вірили, що назавжди приборкали козацьку гідру. Але вони помилилися, точно так, як сьогодні Москва помилилась в оцінці ситуації в Україні. В наступному сюжеті я хочу поділитися з вами ще одним цікавим спостереженням, яке можна назвати ефектом бумеранга. Він має періодичність в 20 років.
До теми циклічності історії варто додати ще одне співпадіння. Як ви знаєте, 1937 став початком сталінських репресій. Якщо від цього року відняти 365, то потрапляємо в період правління Івана Грозного. Обидва ці правителі з особливою жорстокістю винищували власне населення. З усього вищесказаного можна зробити однозначний висновок. Знаючи минуле, можна спрогнозувати майбутнє.